Так, Тернопіль. Дивимося Тернопіль та Тернопільська область з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Отже, дивимося, що очікує Тернопіль. Тернопіль. О, навіть дві карти. Так, по Тернополю м-м, ситуація з приводу вкрадених коштів, вона виходить на поверхню. Все, що було тайним, стало явним. Причому таким явним, що просто, ну, інколи навіть диву даєшся. Так, другий момент. Другий момент. М-м-м. Якісь собачення у вас там будуть. Собачення між, між двома жінками навіть, не чоловіками, між двома жінками. Якихось, які при владі вони, вони будуть розганяти якусь біліберду. Зачем це робить? Люди інколи мізки залишають вдома. Е, так, Тернопіль. Десь будуть повітряні тривоги. Десь будуть лупить. Але більш-менш нормально. По Тернополю там трошечки у вас по-іншому тепер захист діє. Тому я думаю, що по Тернополю там буде все нормально. Але ми ще подивимося ще раз по тому, як воно, чи буде воно лупитися по вас, чи не буде. Чи будуть вони, чи будуть в Тернополі прильоти з дванадцятого по вісімнадцяте. Раз, два. Повітряні тривоги будуть? Ні. А, в Тернополі, в Тернопіль будуть привозити біженців і поранених. От так вам скажу. Другий момент. Оце ж якісь будуть ем, такі собачення. Прям нехороші. А так, в принципі, ситуація, ну, по Тернополі більш-менш нормальна. Тернопільська область. Тернопільська область, дванадцяте по вісімнадцяте. Очікую. Якісь суди будуть.
Так, Тернопільська область. Щось рухається, даються кошти. Взагалі, кожна область, в принципі, от кошти якісь крутяться, крутяться, крутяться. Тобто, ну от навіть сказати, що країна в війні і немає коштів, не можу сказати. Кошти є. От кошти є. А щось буде збиватися. Отут. Щось буде летіти і щось буде збиватися. Приїжджають до вас е, люди, які втратили як свої домівки, є евакуація, тобто це все триває. По області будуть виявлені ДРГшки, але це так повинно бути. Тобто все по страшному суду, все буде, все, що було ям, тайним, буде виявлено. І нічого нікуди ніхто не пройде. Так хочеться мені по області ще витягти одну карту. Можна навіть три. Так. Сови, гром і дороги. Так, дивіться. У вас по області будуть привозити полеглих. А, далі буде рух, ну це дороги і рух, це будуть наші хлопці якось проїжджати, щось будуть вивозити, щось будуть привозити. По області, в принципі, ніякого такого не скажу. Єдине, що у вас щось там таке новеньке поставили. Для щось якусь іншу систему бачення. По-іншому тепер вона буде діяти. Так. Тернопіль, Тернопільська область. Всім дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що дивитесь, ставите вподобайки. Уже нас більше, ніж переглядів більше, ніж один мільйон. Всім дуже вдячна. І хорошого вам тижня. До побачення.